В Ужгороді продовжують святкувати День міста. Рух підтримки закарпатських військових, творчі волонтери Ужгорода, волонтеріат УжНУ та небайдужі містяни організували благодійний ярмарок. Мета – зібрати щонайменше сто п'ятдесят тисяч гривень на покупку автомобіля для Збройних сил України.
У нас є малюнок там з такою шкалою. Кожні дві години ми будемо робити підрахунок зібраних коштів і на цій шкалі замальовувати, наскільки ми близькі чи не близькі до мети, і щоб кожен бачив, що він може ще своєю гривнею допомогти досягнути цієї цілі. У нас багато волонтерських тут ініціатив. З четвертої години ми будемо малювати найбільший малюнок для військових, тобто це буде теж, ну не знаю, кілька метрів, величезний малюнок такий.
Долучитися до святкування благодійності може кожен, наприклад, скуштувавши бограч з науковим ступенем.
По-перше, він зроблений з любов'ю. По-друге, до його приготування долучилися люди з науковими ступенями. <laughs> Тобто це такий буде трошки науковий бограч. Ну, а насправді його нам допомагає робити також пан Олександр Холод, який організовує мандри по області, і, відповідно, він дуже часто варить цей бограч, оскільки він зроблений не з комерційною метою, а для того, щоб вилучені кошти передати на допомогу Збройним силам разом на закупівлю авто, як і інші організатори цієї акції. Тому він однозначно буде дуже смачний.
Можна взяти участь у безпрограшній лотереї
Я виграла іграшку м'яку, два магнитика та наклейку.
і тим самим допомогти армії.
Я взяла участь у лотереї, тому що е, я думаю, що неважливо, що я виграю, але я допоможу З С У. Це для мене щось наподобі заспокоєння, що я допомагаю країні виграти.
Чи просто зробити світлину на пам'ять у тематичній фотозоні.
Мене пофоткали на фотозоні. Дуже красива, мені дуже вона подобається, і віночки теж мені подобаються.
Або придбати будь-який сувенір чи смаколик.
Я хотіла собі ще браслетик взяти український, мені дуже подобається український браслет. Там ще хотіла взяти ожерелья, мені все подобається українське.
Навіть без коштів можна допомогти, зауважують організатори.
Хто е, має жестяні банки, недопалки, якісь свічок, старі свічки, сувенірні і так далі, приносьте сюди, тому що тут дівчата збирають для окопних свічок. І ще одне, що збираємо, це використані оці електронні цигарки, які вже там одноразові, і е, оці штуки ми збираємо теж, тому що передамо волонтерам, які переробляють на павербанки. Тому у нас сьогодні такий день е, громадської свідомості і підтримки наших військових максимально в різний спосіб. Тобто, ну, не можете фінансово, приносити тоді якісь речі, які ми можемо використати на потреби військових.
В програмі передбачені розваги та майстер-класи для дітей, фудкорт, концертна програма і чимало сюрпризів. Ярмарок триватиме до неділі, вісімнадцятого вересня, до двадцять другої нуль нуль, якщо сприятиме погода. Організатори переконані, народний автомобіль за два дні – це реально.